Два п'ятитонних автомобілі гуманітарної допомоги з Коростеня доставлено в Херсон. Для кого саме була ця допомога?
Для тих, кому вона зараз найбільш потрібна. Як вони реагували? Люди, коли за допомогу, вони реагують сльозами на очах. Дзвонили, дякували.
Мова про жителів Херсонщини, домівки яких були затоплені внаслідок підриву Каховської ГЕС. На допомогу відгукнулись волонтерські організації Коростеня, влада та бізнес. Руслан Дідківський розповідає про останнє – допомогу від підприємців, а також Червоного Хреста, куди потрібне приносили громадяни.
Ми вже відправили другу вантажівку до Херсона. І дуже приємно, що відгукнулися керівники підприємств. Ми зібрали воду, ми зібрали генератори, ми зібрали продукти харчування. Ну, достатньо потужно.
За словами Руслана Дідківського, на запит постраждалих відгукнулись всі кар'єри. ТНК «Граніт» надали транспорт, «Гранкар'єр» – паливо, Бехівський кар'єр – 7-кіловатний генератор і паливо для нього.
Зараз я, щоб не забутися, прочитаю те, що є, щоб нікого не забути. Освіта надала 20 дренажних насосів та 11 шлангів. Одноразовий посуд більше 100 упаковок. Каструлі, сковорідки, ну, дуже багато чого, дуже приємно. Коростенський міський ліцей, ліцей Бондар Людмили Миколаївни, консерви, тушонку, олію, цукор, макарони, гречку, воду бутильовану, одноразовий посуд, серветка та ще багато іншого. Коростенський міський ліцей, ліцей Кульбіди Наталії Леонідовни, корм для тварин, вода бутильована, таганки та газові балончики, вологі серветки, каремати, олію та інше.
Долучились до збору і комунальники. ГВЖРЕП номер 1 надав постраждалим два дренажних промислових насоси, таганок та 8 газових балонів. Жіноча рада передала гумові чоботи і продукти харчування.
До цього долучилися старости Коростенської громади. Вони надали більше, ніж 1,5 тонни картоплі. І дуже приємно, коли почула громада Білокоровицька, вони привезли достатньо потужний вантаж, вони почули, що ми будемо туди відправляти, вони привезли декілька генераторів, багато привезли води, багато привезли таганків. Долучилися дуже активно, це дуже приємно. Тому від всіх херсонців, до яких попала ця гуманітарна допомога, всім вам дякують за те, що ви їм допомагаєте, тому що ми сильні, коли ми разом.